Гучно почався ранок. Зранку у нас є поранений в Корабельному районі. Близько шостої чоловік попав під артобстріл російський з лівого берега і отримав поранення, був шпиталізований. Також близько четвертої росіяни запустили керовані авіабомби по Херсонській громаді. Поки що немає інформації про постраждалих, дай Бог так і буде. І про руйнування також трошки пізніше будемо інформувати. Щодо минулої доби, то 12 людей постраждалих, це 5 з Білозерки, які минулої доби отримали поранення. Ще одна людина вчора отримала поранення в Білозерці внаслідок артобстрілу, і в Микільському також внаслідок артобстрілу одна людина постраждала. Також вчора росіяни з дроном «Камікадзе» ударили по медзакладу, внаслідок чого троє людей, медиків постраждали. Слава Богу, не сильно, не важко, і їх відправлено додому на амбулаторне лікування. І ще один показовий випадок, яка ситуація тут на Херсонщині, стався вчора в Бериславському районі, коли росіяни скинули вибухівку з дрону на літню жінку. Вона отримала поранення, і коли чоловік її віз вже в лікарню, вивозив з району і натрапив на міну, яку розкидають росіяни, підірвався і також отримав поранення. Така у нас ситуація, і така у нас таке життя тут у людей.